Уявіть собі світ, у якому Україна вступила до НАТО ще у 2008 році. Це рішення могло б змінити хід історії всього регіону. Без тривалих вагань і дипломатичних маневрів двері Альянсу відчинилися перед Києвом, і Україна одразу стала частиною західної системи безпеки. У цій альтернативній реальності Україна вже не нейтральна держава між двома полюсами, а активний учасник європейської архітектури миру. Як це могло вплинути на події наступних років? У цьому сценарії все змінюється в Бухаресті 2008 року. США наполягають, а Німеччина і Франція не опираються. Україна та Грузія отримують план дій щодо членства. Уже в грудні український парламент ухвалює всі необхідні законодавчі зміни, а до середини 2009 року вступ вже завершено. Росія висловлює гучний протест, але не наважується на відкриту агресію, зважаючи на колективні гарантії безпеки НАТО. Замість Криму 2014 року чи війни 2022 ми бачимо інтенсивну модернізацію української армії під стандартами Альянсу та поступове згасання проросійських рухів, які втрачають підтримку на тлі зростання рівня життя. До 2010 року Україна активно інтегрується у структури НАТО, відкриваються спільні навчальні центри, здійснюється технічна модернізація армії, зростає боєздатність. У Криму розміщується міжнародний військовий контингент для стабільності в регіоні. Росія намагається підсилити пропаганду, але безуспішно, та й українські медіа вже захищені від інформаційних атак. У 2013 році Euromaidan проходить мирно, бо влада не чинить спротиву, знаючи, що Захід підтримує демократичні зміни. Уже у 2014 році Україна підписує повноцінну угоду про вступ до ЄС і починається економічний бум, порівнянний із Польщею. До 2020 року Україна стає стратегічним мостом між Балтією та Чорним морем. Відбувається розбудова військової інфраструктури, а також розвиток IT-сектору, оборонних технологій та інвестицій у науку. Молодь навчається в європейських університетах, а західні компанії масово відкривають офіси у Львові, Києві та Харкові. Росія, ізольована економічно, втрачає вплив на пострадянському просторі. Білорусь, Молдова і навіть Вірменія починають орієнтуватися на Київ як на новий приклад модернізації. Із вступом до НАТО Україна проводить глибоку реформу освіти. Зростає кількість дослідницьких інститутів, технічних вишів, академій. Культурна політика орієнтується на збереження спадщини та водночас популяризацію сучасного мистецтва.
Київ стає одним із центрів європейського дизайну, урбаністики та кіно. Релігія і наука співіснують, а філософські дебати повертаються в мейнстрим. Відбудовується інтелектуальна еліта на зразок міжвоєнного періоду. У 2025 році Україна – один із найсильніших східноєвропейських членів НАТО. На її території працюють військові заводи, наукові кластери та космічні агентства. Військові навчання на території України стали щорічними і включають партнерів із Японії, Канади та Америки. Українська мова набуває міжнародного звучання, фільми, музика і література з України здобувають нагороди у світі. У цьому світі не було повномасштабної війни, тисячі життів збережено, а схід країни економічно інтегрований і мирний. Якби Україна вступила до НАТО у 2008 році, ми могли б уникнути багатьох трагедій. Але водночас це урок. Навіть найменші вікна можливостей мають значення, бо історія – це не лише події, це постійний вибір. Яким міг бути цей вибір, ми уявили. А що думаєш ти? Як змінилась би Україна? Напиши в коментарях, підпишись на канал і підтримай розвиток проекту. Банку знайдеш в описі до відео.